Вітаю на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників каналу. Доброго вечора.
В описі під відео залишила посилання на соцмережі Віктора Литовського. Підписуйтеся. Ну, ми починаємо, точніше продовжуємо говорити про мир в Україні. Трамп після розмови з Зеленським, а потім з Путіним заявив, що умови закінчення війни будуть узгоджені обома сторонами, тобто Україною і Росією, тому що вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Що це за умови і чи будуть вони взагалі узгоджені? Чи це якась видумка Трампа?
Це не видумка, це момент того, що тобі карта ілюзії, тобто тобі необхідно потягнути час, карта повішеного, і знайти якусь обхідну конструкцію для того, щоб показати ілюзію, що ти чітко контролюєш ситуацію, що в тебе є чітке розуміння перебігу подій і є якийсь вектор, в якому буде рухатися ситуація. Більше того, ти будеш створювати ілюзію, що ти безпосередньо учасник цих процесів, і ти знаєш, як направити сили свої для того, щоб Україна або Росія, або в обидві країни зробили кроки назустріч один одному. Але ілюзія. Чому ілюзія? Тому що наразі це для тебе непід'ємна ноша, тобто ти не можеш її підняти, не просто важка, вона непід'ємна. І той план, котрий ти старанно вибудовував, він, ну, м'яко кажучи, пробуксовує і не дає реалізації, не дає тих плодів, ті плоди, на котрі ти розраховував. Тягне час.
Інша заява тоді, але така дуже неприємна, цього разу нардепа Олексія Гончаренка. Що каже Гончаренко? Він каже таке: миру не буде до кінця року. Путін хоче провести ще один наступ, а після нього сяде за стіл домовлятися. Вікторе, це правда? Що скажете про це?
Все впирається в ресурс. Тобто момент того, що в нас перше, що випадає, перевернута карта ресурсності. Ресурсність. Зараз будуть все одно стягнуті сили, пошуки сил, пошуки додаткових важелів впливу для того, щоб отримати перевагу. Ти не можеш вести перемовини в тому ключі, в котрих ти намагаєшся вести, тому що в тебе не вистачає сил контролювати ситуацію. А спроби зробити новий наступ, вони будуть впиратися в ресурсні карти, тобто в людський ресурс, в збройний ресурс. Але в чому я погоджуюсь з цим твердженням стосовно миру саме, тому що в нас немає карт домовленостей, як би їх ми не шукали, і в нас немає карти миру, тобто завершення спокійного, завершення ситуації або спокійні ситуації. Все розтягується в підвішеному стані, невизначеності, перенесення з одного періоду на інший. І це не полягає в тому, що у Путіна там є якийсь грандіозний план захопити ще більше території. Це момент свідомого розтягування процесу для того, щоб отримати більш вигідні позиції на майбутнє.
Так, все-таки, скоріш за все, миру до кінця року не буде. От з цим ви погоджуєтесь.
В нас навіть не те, що погоджуюсь з твердженням Гончаренка. Я відштовхуюсь від розкладу. Якщо дивитися в форматі розкладу, вони будуть, ці домовленості йдуть по перевернутій карті праці. Перевернута карта праці – це, ну, дурна праця. Тобто ти прикладаєш зусилля, ти зустрічаєшся, витрачаєш час, гроші, ресурси, але дійти до згоди ти не можеш. Наступний момент. В нас з точки зору свідомого, якщо дивитися імператор, в нас свідомо діє таким чином, щоб відійти від якихось завершень в процесах. Це дуже сильно невигідно в форматі ресурсності. Як вам правильно пояснити? Простіше, щоб це було. Для того, щоб мати перевагу і мати можливість захопити ще територію, в тебе не вистачить ресурсу. Завершувати ці процеси не хочеш війни свідомо, тому що в тебе можуть бути нові ресурсні проблеми з тим, хто повернеться, з тим, що деякі галузі вони повністю перебудовані під війну, і це може викликати обурення людей всередині системи. І ти свідомо робиш що? Помірність. Переливаєш з пустого в порожнє, тобто намагаєшся протягнути цей час. І в нас, як ви бачите, дуже велика кількість розмов про домовленості, зустрітися, щоб вибудувати якісь плани на наступні домовленості, але немає результату від цих дій. Тому, я думаю, будуть просто тягнути час. Росія буде тягнути час для того, щоб перетягнути це на 26-й рік, Але зараз немає тих карт, котрі показують, що є якесь визначальне рішення.
Що змусить Путіна, Кремль перестати оце от переливати з порожнє?
Нова війна.
Нова війна.
Нова війна, тобто карта нового починання. Якщо в нас воно для того, щоб воно закінчилося в нас, я про це казав в минулому році, тобто виключно нові конфлікти, нові загрози, нові ситуації, котрі будуть схожі на ті процеси, котрі відбуваються в нас в країні, жахливі процеси, вони підуть нам на користь.
Так.
Тобто це перемкне увагу всіх країн і на інший напрямок. І нам, незважаючи на такий досить критичний і непозитивний розклад, нам буде легше, простіше і буде вибудовуватися якась перспектива.
Тобто, грубо кажучи, Україні було б вигідно, щоб десь почалася якась війна, в яку б втягнулася Росія, і тоді би вона звідси якби якось там вийшла. Якось.
Вийшла би або навіть вийшов би якийсь вектор саме завершення процесу. Тобто, коли я завжди роблю приклад з ковідом, тобто всі коли чекали, коли закінчиться ковід, тому що це було найгірше, що могло відбуватися на той проміжок часу. Ковід закінчилася, почалася війна. Якщо дивитися в форматі розкладу, в нас є дві карти. Трійка жезлів, вона вказує нам на потенційні небезпеки і ризики, пов'язані з новими конфліктами, котрі підуть на користь. Або другий алгоритм, ми про нього теж казали не один раз, це туз пентаклів, головна грошова карта, як затяжна неконтрольована фінансова криза, котра знову ж таки торкнеться не тільки України, а всі країни, включаючи європейські країни, Сполучені Штати, Китай, Росію тощо.
РФ готова працювати з Києвом над меморандумом щодо майбутнього мирного договору, каже нам Путін. Коли ми побачимо той меморандум і що в ньому взагалі буде?
У звуковому рівні, знаєте, як ми домовилися зустрітися, щоб домовитись.
Угу.
Двійка кубків одразу в нас перевернута, і ми повертаємося в момент затягування. Карта місяця – це Домовляння вовка та собаки. Одна і та сама ситуація буде спостерігатися і сприйматися з різних позицій. Затягування. Друге, карта дурня. Карта дурня – це і спирання на попередній досвід. У нас вже є гіркий досвід підписання різноманітних меморандумів будапештських і не тільки з Росією, і вони приблизно працюють, будуть працювати так само. Більше того, стосовно цього меморандуму ще дуже спірно, чи взагалі буде підписання чогось.
Угу. Вже влітку закінчується пакет військової допомоги Байдена для України, пише нардепка Ірина Геращенко. За її словами, наразі в американському бюджеті не передбачено нових поставок зброї нашій державі. Вікторе, що нас очікує літом по зброї, що скажете?
Цікаве питання, переглядаю його вдруге. Я вам хочу сказати, що такий самий розклад. Якщо ми кажемо про прислів'я, є таке прислів'я, що готуй санчата влітку. А якщо ми кажемо про військову допомогу від Сполучених Штатів, готуй зарання, тому що буде все одно ситуація, коли воно буде підвисати, або ти будеш довго очікувати допомогу, котра обіцяна, котра буде дана. І виходячи з розкладу, ми знайдемо домовленість, нам допомогу все ж таки дадуть. Але, спираючись на попередній досвід, є все одно якісь певні резерви, котрі будуть слугувати такою подушкою безпеки. Можливо, це і пояснює досить кволу активність з нашого боку в форматі обстрільних моментів і ситуацій на даний час, тому що є певне накопичування, я не знаю, резервного якогось фонду для того, щоб не залишитися голими босами. В нас не випадає так, що буде якась втрата або недоотримання. Буде пауза, із котрою ти вийдеш просто за рахунок того, що є збережені якісь накопичені ресурси. Плюс в нас же ж не тільки Сполучені Штати партнери, є інші країни. У нас випадає не тільки двійка кубків, в нас випадає карта закоханих, в нас випадає десятка пентаклів, тобто можливість зробити все ж таки такий НЗ на про всяк випадок. І цей випадок, він, скоріш за все, підійде на літній період, а котре ми протягнемо за рахунок саме накопичених ресурсів.
Чи може статися так, що цього літа ми втратимо ще більше території?
Більш того, навіть є ймовірність, що ми можемо дещо отримати. Навіть отримати.
Отримати навіть. Ну, тобто повернути своє.
Угу.
Прекрасно.
Я кажу, що не настільки критичний. Зараз йде в розкладах така ситуація, що збираєш резерви, збираєш людей, збираєш максимум ресурсу для того, щоб тримати ситуацію під контролем. І ворог буде намагатися тиснути, але пожинання плодів і результатів, виходячи з розкладу, воно не випадає, на ворога не випадає. Тобто вони будуть продовжувати витрачати ресурс, але при цьому будуть намагатися зберігати позицію, що вони повністю контролюють ситуацію, а контролю немає.
Трамп заявив, що не вводитиме нові санкції проти РФ, бо існує шанс на прогрес, повідомляє CNN. Є шанс досягти результату, а якщо посилити санкції, ситуація може стати гіршою. Але може настати момент, коли доведеться санкції запровадити, додав президент США. Тож, Вікторе, що настане швидше? Прогрес у переговорах і закінчення війни, чи Трамп все-таки введе санкції? Або якийсь третій варіант? Невідомий.
Третій варіант, я думаю, що, скоріш за все, рак простати дійде і до Трампа. Відтягування, прийняття рішення. Те, про що ми з вами казали. Зараз подивимося. Причому в розкладі воно випадає так, що ти начебто намагаєшся зробити ліпше, але в тебе виходить гірше. Почекати. Тобто він буде вибудовувати таку конструкцію, що почекати для того, щоб розібратися. Вже явні є розуміння, і, ну, можна було за 3 роки розібратися, за четвертий рік пішов, розібратися що до чого, а ти будеш намагатися виходити в таку нейтральну позицію. Причому тема санкцій, вона буде як американська іграшка йо-йо. Вверх-вниз, вверх-вниз. Тобто сьогодні санкції ми робимо, завтра ми санкції не робимо, післязавтра ми обов'язково їх зробимо. І в нас немає карти праці, в нас є карта просто підвисання. Тобто він буде намагатися просто все вивести в підвішений стан, стан невизначеності.
без реальних рухів і дій. Тобто ми не кажемо не про співпрацю з Росією, хоча будуть розмови про співпрацю плідну, і ми не кажемо про санкції, хоча розмови про санкції також будуть підійматися ще не раз.
Тобто Нобелівську премію миру він так і не отримає, Трамп.
Ну, з більшою ймовірністю, з такими темпами він ризикує отримати премію Дарвіна.
Вікторе, щиро вам дякую. Також вдячна нашим глядачам, що дивилися. Будь ласка, пишіть цікаві запитання в коментарях під відео. Нагадую, що всі контакти Віктора в описі під цим відео. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайк. До зустрічі, пока.